І останні кіборги повернулися з передової у Чернігові. Зустрічали десантників дев'яностого аеромобільного батальйону. Хлопці понад рік воювали в найпекельніших місцях, тримали оборону в Водяному, Опитному та Пісках і захищали Донецький аеропорт. Були там останні десять найпекельніших днів. І там вони втратили багатьох побратимів. У рідному місті їх зустрічав Ігор Левинок.
На годиннику немає й восьмої ранку. Оксана Лавриненко з трирічною Марійкою першою поспішає на Чернігівський майдан. Устали вдосвіта, проїхали двісті кілометрів і прибули на годину раніше, аби вже напевне не спізнитися. Івана, чоловіка й татка, не бачили від зими.
Чекали, звичайно, ходили до церкви майже щодня. Маленька донечка молилася в два роки за татка.
Про те, що чоловік воював у Донецькому аеропорту, пані Оксана дізналася не одразу. Іван завжди заспокоював, запевняв, він у мирній Костянтинівці. Та дружина впізнала його на відео в інтернеті. Він із побратимами в терміналі тримав оборону летовища десять останніх найпекельніших днів. Десантники відбивали атаку кадирівців і співали гімн.
Душу тіло ми положимо за нашу свободу. Огонь по нам кадировським!
Слава Богу, все обійшлося добре, живий, здоровий повертається. Це, мені здається, те головне, заради чого ми сьогодні приїхали, бо ну, в їхньому батальйоні є близько п'ятдесяти жінок, яким, на жаль, вже немає кого зустрічати сьогодні.
Люди прибувають, шикується оркестр, жінки не стримують сліз. Понад рік їхнє життя було сповнене страху.
Столько нервов, столько здоровья и всего это нам, что уже еле дождались, слава Богу.
Кіборгів засипають квітами та подарунками, а маленька Марічка щосили притискається до тата. Вона не бачила його майже рік. Далі фото на згадку, гімн і вже традиційне. Слава Україні! А Марійка для татка Івана виконує окремий гімн.
Слава і воля.
Кого любиш?
Така.
Татка, ну понятно. Поїдемо кудись у відпустку. Цяцька, да?
Цю нагороду й гроші на відпустку Іван заслужив у бою. Керованою ракетою десантник знищив ворожого панцерника. Ось як це було.
Понижай, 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 понижай.
Вот оно! На грошову винагороду армієць вже й не сподівався, та кошти за поцілену Б М П усе ж виплатили після втручання журналістів.
Тільки після того, як вийшло воно в ефір.
А так не давали?
Ні.
А що казали?
Так. Чотири рази документи губили.
Аби віддати шану тим, хто не повернувся, гранатометник Олександр Філон прямує до меморіальної дошки загиблих у АТО. В аеропорту він сам отримав дві ворожі кулі, проте вижив. А от його бойовий товариш Олег Биков вже не повернеться.
Так він і остався там.
Після відпочинку всі кіборги планують повернутися на попередню роботу. До служби у війську Іван Лавриненко працював на пошті, Олександр Філон – зварювальником. Та головне для чоловіків – звикнути до мирного життя. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.